Чи підтримував ти Революцію Гідності?
Е, Я почав підтримувати революцію. Ну, взагалі, Революція гідності поняття не так давно з'явилося, а події Майдану я почав підтримати після того, як там відбулося побиття студентів. Ну, до того, якщо чесно, я трохи скептично ставився до ідеї самої, ну, цього нового другого Майдану. Але після того, як е, от наші внутрішні сили, там Беркут і міліція почали силовий розгон студентів, з тих пір, ну, я почав підтримувати Майдан і людей, які там знаходилися.
Минув рік. Чи задоволений ти результатом?
Ну, я думаю, я так сам, е, так само, як і переважна більшість українців, не задоволений результатом, тому що е, ситуація не те, що не покращилася, а навіть суттєво погіршилась у нас в країні. Ну, на це впливають також і зовнішні фактори, тобто війна. Але все-таки, мені здається, не варто все звертати на війну, і у відсутності реформ, ну, цій деградації в нашій країні, також і влада винувата, ну, мабуть, в першу чергу.
Чи підтримував ти Революцію Гідності?
Так, підтримував, так.
Підтримав. Ось минув рік. Чи задоволений ти результатом
Так. Чого саме?
революції і зміни, котрі прийшли після неї?
Ну, не, не всі зміни є, звичайно, позитивними. Да, що, можливо, все ж е, мо- можна було діяти більш рішуче, як нашій владі, так і е, певним, ну, і тій же громадськості, так, коли настала війна, або коли ж та інтервенція Росії, так. Тому, звичайно, не всім.
Чи підтримала ти Революцію Гідності?
А ні, не підтримувала.
Чому?
Ну, тому що я не знаю, що це таке.
Ну, ось той Майдан, котрий був.
А, підтримувала. Просто я не чула, що так називали.
Угу. Добре, минув рік. Чи задоволена ти результатами?
Ні, звісно, що не задоволена.
Чому?
Ну, тому що зараз таке робиться в країні, як можна бути цим задоволеним? Війна в країні.
Ти вважаєш, що краще хай би було так, як було?
Ну, звичайно, ні, але ну, ми ж зараз добиваємося то, то, того, до чого ми йдемо, то я думаю, що все попереду.
Буде все добре, ти сподіваєшся.
Ну, я сподіваюся на це, так.
Минув рік. Чи задоволена ти результатами?
Е, ну, відносно задоволена, безперечно, щось змінилося в країні, але ж не все. Тобто владу ще потрібно змінювати, я вважаю.
Добре, чим ти задоволена? Почнемо з, з цього.
Ну, я задоволена тим, що у нас зараз інший президент, не Янукович. Е, Задоволена тим, що молодь більш, знаєте, стали такими патріотами, що трішки почали задумуватися про те, хто вони є, власне. Е, Стало модно вивчати українську мову. Бачите, сьогодні більше двохсот осіб прийшло писати диктант гідності. Ну, я думаю, це на краще все йде.
А якщо говорити про те, про негатив, чим не задоволена?
Ну, безперечно, тим, що почалась війна, і тим, що е, наша і Служба безпеки, і Міноборони, я думаю, що вони виконують не дуже м, якісну роботу, тим, що гинуть наші хлопці, просто кидають їх на м'ясо, і я вважаю, що треба змінювати в цьому владу.
Чи підтримував ти Революцію Гідності?
М, Підтримував, але частково.
А чому частково?
Ну, просто вже під час цих подій вже м, не вистачає сил е, на ці негативні емоції, які зараз відбуваються, і мало вже хочеться в чомусь підтримувати е, такі акції.
А ось минув рік, чи задоволений ти результатом? Чи виправдало воно свої очікування?
Не виправдало. Жодне, не знаю, я не знаю, що повинно змінитися, аби виправдати ті, ті смерті людей, адже життя дорогоціннішого, ну, дорогоціннішого, ніж життя, нічого на світі немає. Я не знаю, що повинно статися, аби це взагалі виправдалося.
Підтримував.
Ось минув рік, чи задоволені ви результатами?
Ну, результатом, мабуть, ніхто тут в цій ситуації задоволений не може бути, оскільки, ну, багато що треба ще, ще зробити.
Ну, а що саме, наприклад, чим саме конкретно невдоволені ви?
Ну, починаючи від загальної ситуації в країні, ну, мабуть, завершуючи і якоюсь сповільненістю в реформах, ну, можливо, і якоюсь вибірковістю цих реформ, тому що не в усіх галузях вони, мабуть, впроваджуються і, і не поспішають з цим.
Звичайно, я підтримував. У мене не було такої можливості самому брати участь у тих подіях. Але так, на мою думку, дуже важливо було те, що люди нарешті зрозуміли те, що ми є нацією, і вийшли на Майдан відстоювати власні права.
Що відбулося в країні? Ти задоволена?
Ну, воно якби ні, не задоволена, тому що це все не дало результатів якихось. Ну як, я тут, ну, якби підтримую це все і, ну, люди взагалі молодці, що там, не знаю, повставали і все це робили.
Шлях до євро я підтримувала, а оці всі мітинги, оці всі ні.
Чому?
Ну, тому що це якось не по-людськи, якось там все було так. Ну, я була на самому Майдані навіть, то ну, мені не сподобалось, як там живуть люди, як вони там відносяться, їхнє ставлення до інших.
І оці, наприклад, події ті, я так розумію, що ти також не задоволена всіми цими подіями, котрі виплили із цього Майдану.
Ні, я не задоволена. Ні.
Минув рік, так?
Угу.
Чи задоволена ти результатом? Чи виправдало воно сподівання?
Я навіть не знаю, що вам відповісти на це питання. Я вважаю, що те, чого, за що люди боролися, вони ну, не досягли того, чого вони боролися. Але я вважаю, що цього не можна так швидко. Реформи мають відбуватися поступово, і люди для того, щоб змінився світ, потрібно, щоб люди мінялись внутрішньо. Я вважаю, що люди змінилися, але ну, ще довго треба буде йти до цього, щоб ми внутрішньо мали такий самий стержень, як люди в Європі. Ну, ви знаєте, я вірю в краще, і все ж таки я стараюсь дивитися в майбутнє з оптимізмом.